Ця пара майстерно відпрацьовує кожен рух джайву. Артем та Поліна на змаганнях виступають у двох програмах – європейській та латиноамериканській. В другій пощастило більше. В категорії юніори один Д спортсмени вибороли золото, хоча на початку змагань на такий результат не розраховували.
Посмотреть, как танцуют э, мои э, соперники, анализировать это и по- э, попытаться в следующий раз э, занять тоже первое место.
На турнірі Рада Української танцювальної асоціації визначає кращих спортсменів в особистому заліку. Змагання традиційні, проходять двічі на рік – восени та навесні. Цього року весняна мозаїка ювілейна – двадцята. У різних класах та категоріях за медалі сперечаються близько тисячі учасників.
Сегодня организация выявляет лучших чемпионов своей категории в каждом зачете в латиноамериканской и европейской программе. Э, Опять-таки, э, мозаика, она всегда служит определенным подведением итогов, что в течение танцевального сезона, какие навыки получили танцоры, спортсмены. И, конечно же, их результат отражается на их выступлении, на то, как они работали в течение всего сезона.
Максиміліан зі своєю напарницею приїхав із Києва. Головна ціль спортсменів – підготовка до одного з найпрестижніших міжнародних турнірів у Блекполі. Щоб показати майстерність в Англії, тренуються на місцевих змаганнях.
Цели у нас большие, хотим в полуфинал попасть хотя бы. Э, Сюда приехали, чтобы лучше подготовиться к Блэкпулу.
Танцювальний турнір у самому розпалі. Основні суперники наших спортсменів – представники Київського та Харківського регіонів. Але Запоріжжя не поступається. Найбільше спортсменів представлено у дитячих та юніорських категоріях.
Сегодня будут присваиваться в первую очередь номинации, номинации тренерам за достижения в течение данного танцевального сезона, тренерам, которые воспитали лучшие пары, которые ведущие пары воспитали, э, организовали турнир, э, выезжали в зарубежные соревнования. То есть это будут номинации, их восемь.
Такі турніри дають можливість парам, в тому числі й Артему з Поліною, покращити свою танцювальну майстерність. А спортсмени дорослих категорій таким чином готуються до міжнародних змагань. Оксана Якименко, Дмитро Сахно, Т В п'ять.